Поганий настрій, наприклад. І в мене є така ситуація, я сьогодні з нею зіштовхнувся. Ми щоразу, перед тим, як записувати подкаст, ми збираємося на дві години раніше, і ми з Антоном, оператором, граємо в нарди.
Ну, этот слюнявый отсос игрой не называется.
Да.
Вы там прям...
Спартак дивиться, дуже радіє, що я програю, і після цього радіє, що я програю, і ми їдемо і записуємо подкаст.
Очень, очень, это надо видеть.
І щоразу я програю. Ну, тобто, що б не відбувалося, я програю. І саме сьогодні ми зіграли дві партії, я дві партії виграв. І я собі в голові думаю, трясся, у нас завжди нормально виходило записувати подкаст, коли я програвав. А я сьогодні виграв. Буде кінець світу, що робити? І я собі, знаєш, і я їду, я, ну, ну я ж адекватний, здається. Але я, я їхав, і я таки переживаю, думаю, ні, ну якось не так воно мало бути. Якось. І я вранці сьогодні встав, і завжди, знаєте, це українська національна риса. Ми завжди очікуємо, де ж нас наїбали, типу.
Я выхожу из машины, берет меня за плечи, говорит, якийсь ты сумный. А у меня нормальное настроение. И я понимаю то, что сумный не я.
Коротше, і я сьогодні вранці встаю, в мене неймовірний настрій. Ми зустрічаємося поснідати, і я сижу, і я говорю, ну, блін, у мене гарний настрій, точно щось піде не так. Ні, не може бути такого, що ти просто у тебе гарний настрій, Женя, все нормально. Це українці, знаєш, типу, збирають на три байрактари, народний байрактар. Такі, класно, зібрали на чотири. Виходить компанія турецька, говорить, ми вам подаруємо три байрактари. І такі українці, стоп, а ми зібрали на чотири. А як це ви нам дарите? А, а, а що, а ми ж хотіли чотири купити. Це що, вам, навірно, там е, руські з вами договорилися, щоб нам три давати, а ми чотири не могли купити. Стоп, а гроші куди підуть? І ми починаємо собі накручувати, все шикарно, сталося ще більше гарних подій, а ми шукаємо десь цей підвох, щось точно пішло не так. З людиною спілкуєшся, з якоюсь незнайомою. Привіт, вона тобі усміхається.
Классика вообще, да? Все же общаются с незнакомыми людьми. Вот общаешься, ну, типичная ситуация.
Ну, він сміється з твоїх жартів, і ти думаєш, що то він від мене хоче, навірно. Чого він до мене так добре ставиться? І я не можу пояснити, як з цим мені боротися, щоб не очікувати, що буде щось погане, якщо все добре. Якщо все добре, нехай буде далі добре. Як себе переконати?
Ну вот смотри, ты умрешь, это сто процентов. Неизбежно, мы все к этому идем.
Mm.
Какая нахрен разница? Ну, типа, вот, даже если произойдет что-то плохое, еще не было такого плохого, из которого бы ты не вышел.